Наталія Паснак. Маринчині хмаринки. Зацікавлена Маринка спостереження веде, як ведмедиця хмаринка, ведмежатко наче йде. А ось та, немов кораблик, і вітрила і щогла, ще одна, живий журавлик, дзьобик має і два крила. Хлопчик вон м'яча ганяє, забиває гол умить, хлопця пес наздоганяє, вслід за ними кіт біжить. Дивовижні хмарини, неймовірна в них краса, диво, казка щохвилини пропливає в небесах. Мама дівчинку шукає, де Мариночка мала? Доню, донечко гукає, обшукала пів села. Заблукала десь дитинка, як гуляла у садку, і не знала, що Маринка поруч сівшись у пеньку. Розглядає в небі сині надзвичайну дивину, інтересно так дитині хмар вивчати таїну.